Я Віра Лавер. В компанії «Рік» в статусі консультант-директор поки що, надіюсь. Я хочу сказати, що я як медик, для мене дуже важлива тема здоров'я, тому що я сама, коли уходила з медицини, в мене був цілий букет захворювань. І так стало, що я попала в компанію. І на сьогоднішній день я хочу сказати, як Свята говорила, що яке взаємовідношення грошей і здоров'я. Я хочу сказати, що ми так чи інакше ми вкладаємо гроші. Чи ми вкладаємо в здоров'я, чи ми вкладаємо в хвороби. Коли ми вкладаємо в хвороби, ми їх, ну так грубо сказати, лелеємо. Ми їх підтримуємо, і вони собі живуть, і вони собі радуються. І від того ми до чого приходимо? Ми приходимо до дуже серйозних проблем. Ну, я хочу сказати, що коли ми вкладаємо в своє здоров'я, ми живемо, самі радуємось, радується наша сім'я, і, в принципі, особливо коли в таких компаніях, да, тому що я своє життя зв'язала з такими компаніями, і я хочу сказати, що я дуже щаслива, тому що компанії на сьогоднішній день, вони нам дають можливість здоров'я, тому що в компаніях завжди продукція дуже високої якості, і ми не думаємо за якість, а ми думаємо, як би поправити своє здоров'я і допомогти своєму окруженню. Це дуже важливо. І я хочу сказати, що я, так як я 20 років мережевому, мене 20 років назад я познайомилася з грибами. Я дуже люблю гриби кордіцепс і рейші. Но я сьогодні хочу трошки розказати вам про рейші. Я знаю, хто знає, хто не знає. Но я дуже люблю цей гриб. В нашій компанії багато грибів. Я з ними, я п'ю, я з ними вже знайома, але ці мені близькі, тому що я з ними провела багато, багато років, у мене дуже багато напрацювань, особливо по рейші. І я хочу сказати, рейші і кордіцепс, вони відносяться до вищих грибів. Ну, так як кордіцепс вже вирощують, да, так, то рейші, наскільки я знаю, він росте тільки в дикій природі. Він росте на павших стволах сливових дерев. І на сході, от рейші, це взагалі як панацея від цих хвороб. Китай і Японія, в них всі ліки там йдуть рейші. В Японії навіть пам'ятник стоїть грибу рейші. Так що це унікальний гриб, який на сьогоднішній день він нам просто, ну, архінеобхідний, тому що перша його така властивість, він є імуномодулятором, що нам сьогодні потрібно, да? Тому що сьогодні наше здоров'я, ну, багато, від багатьох чинників залежить.
Так що це імуномодулятор дуже серйозний. Це дуже серйозний, один із сильніших онкопротекторів. Це дуже важливо. Не дай Бог сьогодні попасти отуди, тому що я знаю, що там твориться. І ми сьогодні не будемо говорити про онко, ми будемо говорити про профілактику. Оце дуже серйозна профілактика онкозаболівання.
А як вони називаються?
Гриб рейші – це збалансоване клітинне харчування. В ньому є абсолютно все для того, щоб ми могли отримати наша клітина. Тому що людина, коли народжується, у неї цей баланс тіряється. А в грибах є цей баланс зберігається. В грибах є абсолютно всі вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти, абсолютно все, що нам потрібно. Він є адаптогеном. Так як в ньому все збалансовано, він є адаптогеном. Він нам дозволяє витримувати, приспособитися до тих умов. Ой, ще гриб рейші, чим він дуже важливий, тим, що він являється ой, Господи. Просто я російською зараз не дуже мені важко.
То скажіть, вже скажіть, як є.
Я хочу сказати, гепатопротекторні його властивості. Це дуже важливо. От за що я саме більше люблю, це його гепатопротекторні властивості. Тому що наша печінка, вона в нас не болить, ми її не відчуваємо, а вона у всіх сьогодні, ну, не дуже хорошому стані. І так що рейші має дуже сильні противірусні властивості. Він дуже добре діє на вірус герпес, на вірус цитомегаловірус, це разновидність, на папіломавірус. В принципі, на ці віруси він добре, добре діє. А гепатити А, Б, С, це, в принципі, це вірусні етіології. Так що гриб рейші дуже добре з цим працює. Він ще дуже працює хорошо як антиоксидант, тому що в ньому є і вітаміни, мікроелементи, так що він підтримує наш організм.
Імун.
Це профілактика сахарного діабету, тому що тут є всі ферменти, тут є абсолютно все для того, щоб наші внутрішні органи добре працювали. І я хочу сказати, так як в грибі рейші, так як і в кордіцепсі, є германій, який насищає кров киснем, а це дуже важливо, що кисень потрапляє в наші клітини. І це профілактика інсультів, інфарктів.
І так як профілактика, так само і лікування. Це дуже важливо на сьогоднішній день. І це профілактика Альцгеймера і Паркінсона. Якщо ви знаєте, що це таке, оце теж профілактика і лікування, якщо треба.
Краще не знати.
Так що лучше давайте не будемо говорити про лікування, а все-таки про профілактику.
Вибачте, будь ласка, ви п'єте оце один препарат?
Микола Миколаївич, у вас достатньо речі?
Ви оцей один препарат п'єте чи ще? Ну, один препарат ви п'єте?
Це все в одному.
Ну, ви розумієте, це, ну, це як составляюча всього нашого лікування, ну це в одному препараті все. Це я все говорю за...
Ну, я поняла, в одному. Ну, ви п'єте один препарат чи як воно?
Ні, ні, ми...
Чи курс?
Комплекс.
Ну, я хочу сказати, от дивіться, я хочу сказати свій результат. Раніше, зараз у нас багато продукції, ми її п'ємо в комплексі. Ну, у мене рейші завжди є, тому що він понижує також тиск. Якщо в людині повишається тиск, я не говорю про гіпертоніків. Якщо просто от на фоні от бурі магнітні чи там якісь стреси, то якщо повишається тиск, він дуже добре понижає тиск.
Повною стала.
І гриб рейші ще дуже добре працює на нервову систему. Він заспокійливий. Я даже, у мене такі були періоди, що я його любила на ніч приймати, тому що я